Ігор Харченко, директор Центру розвитку суспільства, зараз гість нашої студії. Вітаємо вас, пане Ігор.
Можна одразу по ходу от попередня новина, так, ну, і про це говориться протягом дня ми говоримо, це якась дика ситуація, так, ну, звісно, це, це, це без заперечень про те, що місія ОБСЄ приїхала, їм якісь попереджувальні лінії було викреслено, так, вони заступили, почався, почалися постріли і, і так далі. Ну, я не знаю, могли б якось прокоментувати чи щось сказати до цього, наскільки це...
Мені якраз цей момент важко.
Чи чули ви колись прецеденти такі подібні десь?
Такі прецеденти насправді стаються і в мирний час, коли несеться караульна служба, і треба розуміти, що солдати, які стоять на таких об'єктах, перебувають у певному критичному стані, і, відповідно, спровокувати такий постріл може будь-що. Інша річ, що це е, говорить, якщо це так само було, як там от розповідається, тому що я там не був присутній, мені важко дивитися було, яка там була ситуація, але з свого особистого досвіду я розумію, що в такій ситуації командир, який відповідав за те, щоб зона була належним чином оточена і були застережні знаки, і було розуміння того, що супроводж... групу супроводжують належно поінформовані офіцери, які повинні відповідати за безпеку тих людей, які там працюють, то, відповідно, це не було десь так певного коригування чи співпраці, чи взаємозв'язку між тими, хто охороняв зону там трагедії, і тими, хто е, супроводжував людей. Тобто це, певно, є з ким поговорити з цього приводу вищестоячому керівництву. Тобто це, я розумію, що це якийсь такий дивний інцидент, який навряд чи переслідував якусь там провокацію чи ще щось, але це є просто розуміння того, що ситуація надзвичайно напружена, і люди, які перебувають в зоні бойових дій, а це все ж таки зона бойових дій, вони сьогодні потребують належної і підготовки, і належного контролю, і належного забезпечення.
Але ж мова йде саме про спостерігачів ОБСЄ, які на зону, на місце трагедії прибули, їх не допускають туди.
Ну, мені важко це якраз, я зараз не зможу, треба більше інформації. Для того, щоб належно це, ми зараз чекаємо достатньо інформації, щоб зробити якісь висновки.
Ну, добре.
В даному випадку поки що є дуже мало інформації. Ми мали вже досвід, коли надходило те чи інше, ну, скажімо так, начебто достовірна інформація, потім вона спростовувалася, і тут треба почекати трішки, щоб зрозуміти, що ж відбулося насправді.
Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, ми знаємо, що між Д Н Р та, наприклад, вчора було заявлено також Наливайченко, що була домовленість з приводу створення безпечної зони в двадцять квадратних, двадцять квадратних кілометрів якраз на місці падіння Боїнгу. Не було дотримано цієї домовленості. Власне, спочатку начебто і домовилися, з іншої сторони ми сьогодні бачили, вже лунають постріли, так, і ми знаємо, що а, там сьогодні і вивозили, і, а, власне, і були і вантажівки, і вивозили не тільки а, якісь там обломки самого літака, але й так само вже а, людей, які загибли. От скажіть, будь ласка, ця домовленість, вона має якісь наслідки і відповідальність взагалі існує?
Для мене є взагалі дивною ситуація, коли ми маємо домовлятися з групами, які сьогодні є поза законом в Україні, і тому
Чому тоді Ангела Меркель на цьому наполягає?
це вже інше питання. Я думаю, що вона наполягає, тому що для Німеччини є стратегічно важливою співпраця з Росією.
Угу.
І це є, вона працює в інтересах трьохсот тисяч, принаймні, як мінімум, робітників, які безпосередньо працюють на підприємствах, які мають прямі контакти з Російською Федерацією.
Угу.
Це на позицію Ангели Меркель впливає сімдесят дев'ять чи вісімдесят мільярдів оборот торговий, який є, плюс величезні інвестиції, які вкладені саме в російську економіку.
Угу.
Ну і заяви керівників таких провідних як концернів, як БАСФ та інших, які говорять про те, що не дивлячись на санкції, вони не будуть згортати співробітництво з Російською Федерацією.
Угу.
Це тому не дивним є те, що не дотримуються якісь домовленості.
Свої геополітичні, так.
Це, це зовсім є просто наслідком такої, от, я переконаний, непослідовної позиції Німеччини, є наслідок того, що бойовики чи терористи, там, чи вже, скажімо так, чи це збройні сили іншої держави почуваються на нашій території як на окупованій території, де вони можуть зробити що завгодно.
Угу. Зараз як ви можете оцінити а, дії і стратегію, можливо, якусь плановість, можливо, навіть ситуативні якісь дії а, антитерористичної операції? Наскільки вони зараз є зваженими, наскільки вони є успішними?
Завжди є проблема з того, що ти не маєш всієї достовірної інформації, і було би добре, якби в нашій країні був створений такий антикризовий ситуаційний центр, який би міг би в режимі реального часу в двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень відслідковувати всі процеси, які є навколо цієї ситуації в країні. На, на, за нашою інформацією, такого єдиного центру немає. Це не може бути штаб там, антитерористичної операції, це не може бути ще щось, це є зовсім інша специфіка організації.
Можливо, це може бути ЗМІ,
І наші засоби масової інформації – це є лише одне із джерел інформації, які має надходити саме в цей ситуаційний центр, де мають працювати аналітики, які повинні опрацьовувати величезні масиви інформації.
яке так чи інакше, але посилається на щось.
Це є відповідна технологія, такі антикризові ситуаційні центри працюють в багатьох країнах світу, і цей досвід не є новий, його можна було б застосувати в Україні.
Угу.
Очевидно, його розгортання зайняло би дуже короткий час, і ми ще це робили ще в березні місяці, пропонували зробити такий антикризовий ситуаційний центр. Ну, на жаль, на той час наші звернення і публічні, і непублічні відгуку не знайшли.
Угу.
Наявність такого антикризового ситуаційного центру могла би дати керівництву держави ту інформацію, якої сьогодні, ну, систематизовану інформацію про будь-які ті чи інші дії, як в зоні антитерористичної операції, так і навколо України загалом по світу.
Що стосується безпосередньо антитерористичної операції, для мене взагалі, чесно кажучи, сама назва вже викликає певне застереження, тому що антитерористична операція, і тут президент, коли ще був кандидатом, казав правду, антитерористична операція закінчується за кілька днів максимум. Ми можемо важко уявити офіцерів Альфи в штурмовій броні, які бігають по полях цілий місяць. Треба розуміти її вагу і все, коли вони проводять блискавичну операцію по захопленню терористів в якихось там чи в будинках, чи в літаках, чи там навіть і на вулиці. Але це є операція, яка здійснюється за секунди там, чи за хвилину, і така довго готується, і відповідно належна екіпіровка і все решту. Тобто для так, війни, яка сьогодні треба називати, що сьогодні реально є війна, це зовсім інші вимоги і до екіпіровки воїнів, які там перебувають, і до їхньої системи забезпечення. І ще дуже важливо, що насправді війна в Україні почалася дуже давно. Фактично її можна означити дві тисячі п'ятим роком, але це була війна інша. Ми мали інформаційну війну, економічну війну, хронологічну війну, світоглядну, духовну, там, світоглядну, духовну, мережевну, організаційну. І єдине, не було ще гарячої війни, тобто силової. Це вже найнижчий, її найнижчий рівень ефективності, але вона надзвичайно затратна, вона багато, потребує багато жертв саме серед мирного населення і серед представників Збройних сил. І коли ми розуміємо, що ми не готові виявилися до цієї війни, саме тому, що ми весь час уникаємо того визнання статусу, що Україна є територією війни. І це саме от визнання цього статусу змінило би дуже багато і в забезпеченні.
Чому, а чому про це не говорять, не говорять наш?
Ну, не знаю, я е, скільки можу, стільки говорю. <laughs> Я, і не тільки, і не тільки ми є.
Ні, я маю на увазі, президент не, не говорить про це.
Е, не знаю, е, мені... Е,
Розкажіть, будь ласка, переваги, власне, введення воєнного стану і розкажіть, а що б це змінило?
Тут е, питання не в, навіть не в самому воєнному стані. Є ж е, воєнний стан, це вже остання е, стадія, але є ще, ну є, от, наприклад, якби сьогодні наша країна працювала, чи принаймні спецслужби працювали у стані загрозливого періоду.
Стадії. Угу.
Ну, е, точніше, е, спецслужби повинні працювати, як на мій погляд, вже давно в стані воєнного, е, тобто перебувати в воєнному стані.
А вони не працюють?
Е, Наскільки я розумію, це передбачало би цілий ряд процедур, які б мали відбуватися практично у всіх структурних підрозділах ес бе у, зовнішньої розвідки, головного управління розвідки, прикордонних військ і так, і так далі.
Угу.
Ну, на, принаймні, по чутках такого не відбувається. Тобто це передбачає мобілізаційний стан, передбачає їхню готовність, постійну готовність до е, дій вже в воєнний період.
Угу. Угу.
І це, на мій погляд, знову ж таки, це передбачає певну контррозвідувальну діяльність щодо тих людей, які сьогодні явно працюють, тому що інформація, яка там, скажімо, витікає, і дії терористів, як ми їх називаємо, це настільки злагоджені, що вони точно мають розвідувальну інформацію щодо дій в країні.
От, пане Ігорі, ви сказали, що вже потрібно замінити саме поняття антитерористична операція на щось інше. Ну, ви якось відокремили від воєнного, воєнного стану.
Ні, я не від... я саме кажу, воєнний стан,
Яке, яке таке поняття може бути альтернативно?
це треба назвати війною і розуміння того, що вперше в світі відбувається війна, якої ще не було.
Ага. Так.
Просто це ми маємо зрозуміти, що сьогодні Україна
Унікально, так.
Не громадянська війна, правильно?
є... Це далеко, це зовсім не громадянська війна. Це є війна з, краї... з іншою державою без її оголошення. Ну, в даному стані, в даному випадку, коли ми оголосимо воєнний стан, ми маємо зрозуміти, що це ми кажемо, що на нас напали. Мені здається, що анексія Криму – це є реальний доказ того, що на Україну здійснений напад. Тобто ми втратили частину території, інша частина території перебуває під загрозою. Сьогодні визнання самого факту, що ми перебуваємо в стані війни, дало би розуміння людям їхнього позиціонування. Принаймні було, в суспільстві відбулося б розшарування між тими, хто є за Україну, і тими, хто є проти України. Відбулося б швидше самовизначення. Ба більше того, це був би потужніший мобілізаційний потенціал саме якраз структур громадянського суспільства, які сьогодні належним чином не використовуються в забезпеченні самої цієї так званої антитерористичної операції і взагалі в реформах в Україні. Тобто ми маємо знову ж таки унікальну ситуацію, коли суб'єкт, який показав, що він може змінювати країну, змінювати владу, сьогодні практично не, за, не задіяний в цій всій ситуації.
Про забезпечення поки що антитерористичної операції, тилове та бойове. От е, хотілося б почути про покращення поточної ситуації з, з цим.
Я більше спілкуюся, от, власне, з тими людьми, які безпосередньо їздять туди, і ми, власне, намагаємося сприяти максимально тим підрозділам, які там нас просять десь допомогти. Зокрема, це і Національна гвардія, це і добровольчі батальйони, це і в тому числі і десантні частини, і прикордонники. І е, мене надзвичайно негативно вразила е, прес-конференція, яку давав заступник міністра оборони, де він винайшов бронежилет, який витримує постріл з протитанкової зброї. Те, що я хотів задати питання президенту під час зустрічі з громадськістю, це коли випробуваний буде на цьому заступнику міністра цей броне, це броне, бронестійкий такий, значить, це бронежилет. Бо це ж унікальна річ, можна взяти ці бронежилети і таким чином захистити нашу бронетехніку в зоні бойових дій, ну, подягнути на неї ці бронежилети. Але це просто не справа не в тому, що він сказав дурість. Справа в тому, що він посадова особа в, під час війни, заступник міністра оборони говорить таку ахінею про забезпечення військових частин.
Може, це просто метафора.
Ну, це страшна метафора, бо він повторив. Я просто думав, що це там, коли почитав, почулося, я просто слухав в записі ще раз і ще раз і розумів, що ця людина не
Почулося, так, там?
Пане Ігоре, я вибачаюся, у нас лишається одна хвилина, але хочеться почути від вас.
знає реальної ситуації, що там є.
Ми бачимо, що зараз антитерористична операція, вона від Відмежовує від кордону Росії. І так само ми бачимо дуже тоненьку стрічечку, а саме яку їм вдалося відокремити і вивести, а зокрема Слов'янськ також звільнити. Може бути в будь-який інший випадок саме напад із Росії, і так само можуть активізуватися, власне, терористи. У цій тоненькій смужечці загинуть і прикордонники, і військовослужбовці. Це стратегія чи як це назвати?
Е, Ідея правильна, виконання викликає багато запитань.
Так.
Ідея була правильна, це потрібно було кордон, потрібно було перекривати дуже давно. І на це потрібно було кидати ті зусилля, які були кинуті на це.
А чи він перекритий?
Сьогодні фактично ще ні. Тобто, і це велика загроза, але я думаю, що саме перекриття кордону – це є перший крок до перемоги.
Дякуємо дуже. Ігор Харченко, директор,
Якби знати, де він знаходиться, той, той кордон, і тому що в першу чергу потрібно зробити делімітизацію, а потім демаркацію, власне.
директор Центру розвитку СУС.
Але про це трошечки пізніше вже в
Це.
Словом, Ігор Харченко був, да, ми обов'язково ще зустрінемося.
нашій наступній зустрічі.